Всім привіт, друзі, з вами Степан. Сьогодні будемо таке у нас незвичайне відео. Сьогодні у нас відео реакція фан-моду G T A Vice City Вода. Ну, якщо не подивились про минуле відео по G T A три реакція вода, подивіться в підсказці. Ми розпочнемо. А, розпоч... а спочатку треба поставити лайк і підписатися на канал. Ми починаємо. Ай, знову відео. За це подивіться відео обов'язково. Пошукаю, де Vice City у нас. Ось я як знайшов. Vice City Stories, том, Vice City Stories в тому числі є. Оригінал дві тисячі другий, а на П К дві тисячі третій рік був. А на мобільні пристрої були дві тисячі дванадцятий. О, Віктор Венс. Парашутик. Знов Томі буде падати. А я думав, що буде голос, як у Ніко Белік. Ось уже движок G T A п'ять дві тисячі тринадцять. Напевно, голос Майкла аб- або Тревора. Не, не, неважливо.
Оригінальний Vice City він в Definitive Edition він не вміє плавати. А це Definitive Edition, двадцять перший рік. Рекламка. Ну що, друзі, пора завершити це відео. Всім дякую, що ви були зі мною. Всім удачі і бувайте. До зустрічі в новому відео.